Змаганнями, присвяченими колишнім буковинським гонщикам, розпочали новий спортивний сезон автомотокросмени нашого краю. В зимових перегонах, які відбулись на Чернівецькій автомототрасі, проводились на кузовних автомобілях, мотоциклах та квадроциклах, участь взяли не лише буковинські спортсмени, а й кросмени західного регіону нашої держави. Тему продовжить наш спортивний оглядач Сергій Батюк.
Третій рік поспіль буковинські автомотолюбителі зорганізовують змагання, якими не лише вшановують пам'ять своїх партнерів по перегонах, яких уже немає серед нас, а й віддають данину честі всім ентузіастам, хто стояв у витоків розвитку цього виду спорту в нашому краї. Адже за 30-річну історію автомотоспорту на Буковині його славу на змагальній арені утверджувало чимало визнаних майстрів, завдяки яким наш край і понині залишається не лише провідним вітчизняним, а й міжнародним центром з розвитку цього виду спорту.
Ми єдині в Україні, що проводимо такі змагання третій рік підряд. Шануємо пам'ять тих спортсменів, що були поряд з нами, що пішли в світ іний, а ті, що по здоров'ю і взагалі по віку вже не можуть виступати, але ми взагалі і завжди їх пам'ятаємо.
Сніг, який раптово випав, вніс деякі корективи в перегони, проте не завадив спортсменам виявити свою майстерність у подоланні складної траси. Прикметно, що жоден із учасників не зійшов з дистанції, що буває рідко навіть у змаганнях при більш комфортних умовах.
Ну, как организатору очень приятно то, что все откликнулись, и телевидение, и спонсоры, и ребята приехали поучаствовать, спортсмены все. А как гонщик, трасса была тяжелая, очень тяжелая. Под низом раскатали лед, грязь, и довольно тяжело было соревноваться.
Найскладнішою траса виявилася для учасників змагань на квадроциклах, де перемогу відсвяткував досвідчений автогонщик Михайло Бучковський.
Чотири колеса, руль є, то не сложний цей переход і воля до перемоги.
Головне, от тут, напевно, воля до перемоги, так?
І підтримка, і підтримка.
Так.
Дочка мені з вечора намалювала плакат «Татуся переможе». Я подивився, приїхав з тренування, ну які варіанти в мене було? Практично не було. Треба було їхати.
Дуже переживала за татка.
Звичайно, дуже переживала.
Ну, а ти плакат сама намалювала, чи хтось тобі підказав?
Ні, я сама малювала, а зі мною також поряд сидів мій песик Мачо.
Переможці та призери змагань отримали від організаторів заслужені кубки та медалі, а всі учасники – пам'ятні відзнаки. Попереду у буковинських автомотокросменів насичений різноманітними змаганнями спортивний сезон.
Будем проводить чемпионат Украины по эндуро на Немчиче. Здесь на нашей трассе будут чемпионаты мира проходить, коляски и класс Open. А мы будем участвовать на чемпионатах Украины, стараться на Европу где-то выехать. Ну, будем еще бороться.
Сергій Батюк, Ян П'ятковський, Теми дня, ТВ.